Є, все, братан. Давайте починайте руки, ми поїхали.
Отправляемся, отправляемся.
Їдем, їдем, тільки акуратно.
Евакуація поранених саме безпілотними платформами гостро постала в зв'язку з тим, що велика прифронтова зона, вона стала надзвичайно небезпечною. Відповідно, робота наземним дроном, вона мінімізує участь людини саме безпосередньо в процесі евакуації. Кілька у нас дуже, дуже успішних заходів з евакуації, де були важкі поранені, які потребували негайної евакуації, і класичними методами це було неможливо зробити.
Поїхали, поїхали.
В принципі, ми дуже раді, що вдало пройшла ця евакуація, адже там буквально на години стояло питання життя та смерті.
Хорошо, хорошо, йдем. Хорошо, йдем.
Все, все, подъехала. Да.
Та вставай, вставай, не стій. Вставай.
Планування по маршруту це теж дуже ретельно проводиться, тому що як і потрібно бути невиявленими, так само потрібно уникнути мінування. Відбувається планування по маршруту і паралельно особовий склад фізично готує платформу, тобто перевіряє ходову частину, зарядження батарей, тобто щоб перед кожним виїздом на 100% кожна платформа була готова до роботи.
Так, нам куда? Нам куда?
Прямо.
А, він зараз прямо дальше.
Да.
Все, протер. Ага, все.
Одна з евакуацій була дуже складною насамперед через те, що поранений знаходився дуже далеко і він не міг сам пересуватися. Тобто він не міг ходити.
Лівіше трошки.
Найбільша небезпека була в тому, що це доволі був довгий маршрут, складний маршрут, насамперед через рельєф.
Ну все, рухайся, рухайся. Тебе траншея має бути з правого боку.
І, відповідно, він займав як багато по часу, так і потребував дуже такого ретельного планування, тому що потрібно було розрахувати як і запас ходу дрона, так і максимально уникнути виявлення ворогом.
Їдем тільки акуратно. Поняв, не спіши.
В принципі, у нас все вдалося успішно. По шляху евакуації ми проїхали непоміченими і успішно був поранений доставлений безпосередньо до медиків. Я насамперед, як командир, відчуваю насамперед гордість за свій особовий склад, тому що він зміг виконати завдання. І за своїх хлопців хочу сказати, що вони найперше це цікавляться станом пораненого. Тобто навіть після евакуації вони мене запитують, що там поранений, можеш зателефонувати, запитати, тому що для нас врятувати життя побратима це надзвичайно вартує.